Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. Ого, вісімка посохів. День обіцяє бути дуже швидким. Але й вогонь. На дні колоди що в нас тут? Королева кубків. Вісімка посохів – одна з найшвидших карт в колоді, ну і також вогняна. Пам'ятаємо, як вогонь для нас програється, тому будьте обережні. Швидкість. Для когось це дорога, для когось це рух, така активність. Вогонь – це завжди рух і активність, дія. Для когось це, ну, прогрес, коли все швидко відбувається, все швидко міняється, а також це швидкі наші рішення. Коли ми швидко адаптуємось, швидко міняємо рішення, швидко приймаємо рішення. Ну, так буде все сьогодні. Будемо поспішати. На дні колоди королева кубків. Це доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Хто вона вам? Знаєте ви її, не знаєте? Можливо, це ви, а можливо, це емоції. Тобто, от, можливо, це рух до такої жінки, ви поїдете до неї, а можливо, от, це просто ваші емоції. І от саме ця швидкість і рух пов'язана з емоціями, тому що ви давно цього хотіли. Це ваша мрія. І маєте можливість сьогодні, ну, туди поїхати, зробити крок назустріч своїй мрії, втілити свою мрію. То з натхненням будете щось робити, втілювати. Таке воно, можливо, щось довгоочікуване, приємне для вас. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Дев'ятка посохів, також вогняна карта. Дев'ятка посохів, ну тут такий вовчик намальований.
Вовчик – це може бути страх. Страх не дойти, страх не зробити, не втілити, не виконати. Або, так як дев'ять – це вже дев'яносто відсотків проробленої роботи, втілення, то саме ви вже розумієте, що ви вже близько до завершення, і от ви зберете всі сили, весь резерв і зробите такий вже останній поштовх, останній натиск, щоб це, це завершити. А що нам буде заважати? Щось забагато сьогодні вогню і такі високі карти. Що нам буде заважати? П'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це сварка, суперечка, критика і також тут вовчики. Ох, якісь вовчики сьогодні навколо нас, які будуть критикувати, які будуть ем, не вірити в результат, стояти на вашому шляху. Бачите, які вони темно, неприємно, от майже як у нас на дворі сьогодні дощ. І ще й такі вовчики навколо. Буде заважати мечі – це інформація, слова, можливо, можливо, будуть впливати на ваші думки, тобто ти не на тому шляху, ти неправильно робиш, це зашвидко, це не туди, це туди, ну, і таке всяке. Тобто критика, сварка, агресія, цькування таке навіть буде заважати. Ми заховаємо. У нас є швидкість, у нас є в поміч розуміння, що ми вже майже-майже на кінцевій зупинці. Тому, дивіться, зайчик втікне від вовчика. Тому все буде гаразд.
Головне, от емоції в нас були на дні колоди, щоб ці емоції не переходили в... Не, от у нас п'ятірка мечів, так, що буде заважати, щоб вони, оці, той конфлікт не розгойдував ваші емоції, щоб вони не, не перетворилися в сумнів, в таку невпевненість, в апатію, що ай, на що воно мені здалося? Раз ніхто не вірить, всі критикують, то може дійсно я не туди рухаюся. Нема часу думати, все, в нас вісімка посохів. Ми ж коли починали цю справу, ми ж знали, куди ми рухаємося, в нас був план, ось і слідуйте його. Тому плану, не зупиняючись на сварки, на вияснення відносин, все, є ціль, ми до неї рухаємося. Швидко реагуємо, швидко приймаємо рішення. Це не дасть можливості нашим емоціям нас звернути з правильного шляху. Ну що ж, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Все ж таки, вісім посохів – це багато вогню. Будьте обережні, уважні. Я бажаю нам сьогодні вдалого дня, цікавого, продуктивного. Ну, активний він буде сам, <laughs> сам по собі з такою кількістю вогню. Головне, щоб цей вогонь був на користь. Скеровуйте його в правильне русло, щоб ви ним керуєте, а не він вами. Тому що коли вогонь починає керувати, то це може закінчитися не дуже добре. Та ще й в нас п'ятірка мечів в мінусовій позиції. Застрягнете з тим виясненням відносин в сварці. Ну що ж, обіймаю вас. Налаштовуємося на вирішення сьогодні, втілення на результат. Чекаю на ваші коментарі. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро.